Вітаю на каналі Dreamerka грає. І так, давайте ж розберемо, що ж нам показали в трейлері нового доповнення. А то при першому перегляді я щось не роздивилася і в мене не виникло бажання додати його в бажане. Хоч і тут нам і надають можливість побудувати свої багатоквартирні будинки і навіть стати орендодавцем. Угу. Але давайте все по порядку. Роздивимось ретельніше, що ж нам тут показали і розказали. Перший кадр – вид зверху на світ Тамаранга. Так, це саме так буде називатися цей світ. При створенні його надихалися Південно-Східною Азією. Ну, це помітно. Досить так естетично виглядає вулиця. О, тут в нас базар, і це прям плюс. Нарешті буде звичайний базар, до речі. А це все ще той самий район, і можна зробити висновок, що він досить таки великий та колоритний. Але якщо чесно, то мені більше хотілося звичайного міста, подібного до Сан-Мішуну. Краєвиди гарні. Та це тропіки, і через те мені це нагадує Сальвадорадо. Але цей кадр все-таки навіє атмосферу затишного міста. Буде й пляж, можна буде відпочити, поплавати. Цим кадром вони мені показують просто красивий катер. Якщо це не катер, то виправте, бо я не дуже розбираюся в водному транспорті. Чи на ньому сіми все-таки зможуть покататися? О, класики! Ось це вже приємно. Мені подобається, що додадуть цю гру для дітей. Цікаво, чи дорослі зможуть теж в неї грати. А це, мабуть, той самий зелений рай, де можна буде розслабитися від великого міста, тобто ботанічний сад. Але цей момент мене зацікавив не тільки цим, а ще ось цим значком. Бачите лапку? Так, це натяк на заповідник тварин, про який в описі згадано, а в трейлері лишень я знайшла цю лапку, а з тварин тільки ось цей іграшковий тигр. А ось місце для підношення з пахощами і фруктами. І десь тут мав би бути той самий будинок з духами, про який говорилося в статті. Та я щось його не бачу. Я не думаю, що ось це ось він, але це ділянка номер 1, і пропоную їх рахувати. Скільки ж нам їх все-таки покажуть, і потім порівняти, скільки їх все-таки буде. Так, відразу ділянка номер 2 і демонстрація побудови багатоквартирного будинку. Так, це новий тип ділянки, і ми зможемо вперше поселити кілька сімей на одну ділянку. До речі, це можна буде робити у всіх світах Sims 4. Це добре. І цікаво, чи я зможу це реалізувати якось в Сан-Мішуну, мені б хотілося б. Або побудувати функціональний трейлерний парк. Я вже починаю змінювати свою думку на рахунок цього доповнення. Все-таки цей тип ділянок відкриває багато можливостей. Я вже маю ідеї, мені це подобається. Але не буду робити передчасних висновків і будувати повітряних замків. Ще невідомо, як це все працюватиме в грі і з якою кількістю багів. А ось і власниця власною персоною. Така от тавтологія вийшла. І так, нарешті наші сіми стануть власниками нерухомості і зможуть жити як і в цьому ж будинку серед орендарів, так і окремо.
інвестуючи у нерухомість і цим заробляти. Ну і ось вам і орендарі. Вони, до речі, отримують новий страх бути виселеними через погану поведінку. І ніби як життєву ціль стати вибагливим мешканцем, найкращим сусідом і орендарем на світі. Це говорить про те, що ми зможемо проживати в цих квартирах. Не як власники, а як орендарі, ну тобто наші сіми. <laughs> Ми. Чуєш, ну. А це я попрошу звернути на неї свою увагу, запам'ятати її лице. Наша шукачка таємниць. Вона зараз підслуховує чужі розмови. Ця дія нова і прийде з цим доповненням. Та ця сімка і не на таке здатна. Запам'ятали її обличчя, ми ще з нею зустрінемось. Повернемось краще до важкої долі орендодавиці. Бути власником нерухомості – це вам не картини малювати. Потрібно підтримувати рівень і якість житла, вчасно усувати всі несправності та навідуватись з перевірками. Знайомтесь, це рисоварка. Рисоварка, знайомтесь, це глядачі. Нормальний чай! Нарешті справжній чай. Це прекрасно. Цю сцену може зробити більш прекрасною тільки ось цей милий тигрик. А це щоб ви їсти захотіли. Давайте краще роздивимося ці два ідеальні предмети в цьому трейлері. Це кружечка з єдинорогом, ось, і чайник для чаю, звичайно ж. Нічого прекрасніше ви ще побачите, я вам того бажаю. А я б хотіла побачити вашу вподобайку під цим відео. Ну і підпишіться, якщо не складно. Дякую. Мені вже її шкода, вона така, ну і нащо мені воно все це треба було? Можна було просто посадити грошове дерево, чи в тренді щось продати. Ну і врешті-решт коди ж є для грошей, ну. О, чолов'яга на своїй хвилі. От хто живе своє життя тут. Ах да, от і вічні проблемки з будинком, і ті самі неполадки, які потрібно буде усувати саме вам, якщо ви власник. І мене тепер цікавить, наскільки часто вони будуть траплятись, і чи зможемо ми спокійно в це пограти, а не витрачати весь час на поладку всього на світі. Мушу визнати, що нічний ринок і місто з цими ліхтарями виглядає захоплююче. І плюс з'явиться можливість запускати ліхтарики. Це мило. А також зверніть увагу, що ця сімка розмовляє мовою жестів. Давайте ще раз. Так, стає все цікавіше. Можливо, нас чекає нове оновлення. О, прилавок з сувенірами. До речі, цікаво, які нові колекції добавлять, адже це місто можна буде дослідити і дізнатися всі його таємниці. Навіть життєва ціль така буде, як стати місцевим джерелом томаринських знань. Пам'ятаєте нашу знайому? Ви тільки гляньте, що вона робить. Вона спостерігає, слідкує, ну, чи навіть це можна назвати, що підглядає? Але й розбійниця! Ти що задумала? Вияснила, що твій об'єкт спостереження відпочиває в місті і тепер вдираєшся в його квартиру. А додайте до цього всього особливість характеру клептоман, от вам і грабіжник. Тому що так, Я думаю, що вона не крадійка. І ця вся радість, що в грі з'являться грабіжники, завчасно. Ні, було б прикольно, якби ж все-таки їх додали. Але саме тут, в трейлері, вона вдирається в дім не як грабіжниця, а щоб вияснити, що приховує і які секрети має той сім, за яким вона спостерігала. От подивіться ще раз на цей момент. Бачите, вона нічого не краде, лише роздивляється. Я не хочу коментувати цей туалет, у нас в школі такий був. А це демонстрація нового виду забруднення – пліснява та грибок. А ось і той момент трейлеру, що нормально так лякає. Новий вид смерті жахливий. Тепер він посяде першенство, перевершивши навіть смерть від мух. Ну, в моєму топі. Зате така крінжова смерть точно навчить дітей, що потрібно прибирати під ліжком. Нові танці і новий захід. Це вечірка біля басейну. Ну, щоб краще познайомитись з сусідами та гарно провести час, звичайно ж. Але буде ще один новий захід, це такий як застілля. Там учасники мають щось принести для спільного використання і відчути себе частиною спільноти в орендованому будинку. А от і розв'язка історії нашої знайомої. Ну, це ж шантаж чистої води. Я дізнала всі твої брудні секретики, тому плати за моє мовчання. Це приблизно десь так звучить. Ну, виглядає точно так. Фі, це той грибковий привид. Давайте далі. О, ще одна гра для дітей. Оце неймовірно. Мені дійсно не вистачало таких ігор для дітей в Sims, тому плюсик. Записали. Продовжуємо рахувати ділянки. Ви ж не забули про це? Це третя, це четверта. І це прям гарно. Ось те, що хочеться бачити. Місто на фоні, а не пальми. Нічого проти пальм не маю, але їх вже забагато. 5. І все? Ну, малувато щось. І, по суті, продемонстрували лише один район, та має бути ще один, де є парк, ботанічний сад та заповідник з тваринами, який так і не показали, лише натякнули. Тому є надія, що ділянок більше. Добавлю ще те, що буде 5 нових рис характеру, такі як допитливий, щедрий, боязкий, дитина села та мудрий. Але мудрість буде доступна лише старим персонажам, адже вона приходить з віком, як сказано в статті. На сайті Sims Community вже є перекладена стаття про нове доповнення в оренду українською. Посилання в описі до відео, тому можете зайти і почитати. Ну що ж, висновок такий, що я не хочу будувати ілюзій на рахунок цього доповнення, і потрібно чекати виходу і дивитись, як це все-таки реалізовано в грі. Поки виглядає доволі цікаво і дають те, про що просили – можливість будувати квартири. І це добре. А на цьому у мене все. Тому пишіть в коментарях ваші думки про трейлер до нового доповнення. І ми побачимося з вами в наступних відео. Всім дякую, пока!